Все построїли, все було в достатках, прийшли освободителі, кажуть, где-то ви скільки всього наворовали, і нас отак освободили.
Пан Віталій все життя провів у невеличкому селі Білогірка, що на правобережжі Херсонщини. Працював на землі, мав гарні заробітки та побудував тут чи не найкращий будинок. Але війна кардинально все змінила. Після приходу росіян від його домівки, як і від дев'яноста п'яти відсотків будинків у Білогірці, залишились лише згарища, купи цегли і спогади про минуле, довоєнне буття.
Фундамента, з фундамента починати. Оце, ви бачите цю хату? Оце така сама і в мене. Оце така, тільки в мене ще хуже розбита.
Угу, угу. Зараз чоловік проживає у Кривому Розі, але на кілька днів повернувся до Білогірки, аби допомогти відремонтувати хату своєму братові. Родичі Віталія збираються у розбомбленому селі зимувати, як і ще шість-сім інших сімей.
Приїхали брату допомогти, тому що дзвоне мені, боїться дзвонить. Дзвоне, каже, брат, сплю під кришею, тільки ж балки. І під, і ззаді груби сидить, ночує. Жінка в нього тут ось спить в оцій розбитій хаті розваленій. Дуй, дуйчик працює, а думаю, прийду, поможу брату, нехай хоч перезимують, а що ж, жалко ж.
Загалом на правобережжі Херсонщини внаслідок бойових дій знищено або пошкоджено понад двадцять дві тисячі об'єктів житлового фонду. Їх відновлення поступово триває завдяки як державним програмам, так і благодійним організаціям. До перших морозів, за інформацією Херсонської ОВА, вдалося відбудувати приблизно десяту частину зруйнованих росіянами осель.
На сьогоднішній день відновлено близько двох тисяч чотирьохсот вісімнадцяти приватних осель. З них вісімсот сорок сім об'єктів були зроблені за кошти партнерів наших п'ятнадцяти областей згідно програми «Пліч-о-пліч», сімсот шістдесят два за кошти волонтерів, ще сімсот шістдесят дві оселі були відновлені за кошти громад, за обласні кошти або якісь суспільні програми з видачею стройматеріалів і приміненням добробатів.
Основною державною програмою, що дозволяє власникам пошкодженого житла отримати грошову компенсацію, стала єВідновлення. До грудня держава надавала кошти на ремонт та відновлення житла сумою до двохсот та п'ятисот тисяч гривень. А кілька тижнів тому почались виплати і тим херсонцям, помешкання яких зруйновані вщент. Це стосується насамперед таких сіл, як Білогірка, адже від більшості осель тут залишились лише стіни та фундамент.
Херсонська область зробила дуже багато зусиль для цього. Працювали комісії. На сьогоднішній день нараховано вже двісті вісімнадцять мільйонів по єВідновленню. Із них виплачено вже сто п'ятнадцять мільйонів. Також в цих коштах єВідновлення вже є виданих двадцять вісім сертифікатів на суму тридцять п'ять мільйонів гривень. Це за повністю пошкоджене майно.
Селяни, житло яких не підлягає відновленню, мають кілька варіантів на вибір. По-перше, це придбання нерухомості в іншому населеному пункті. Спеціальні комісії розраховують суму компенсації, виходячи із площі зруйнованих будинків. За формулою один квадратний метр – двадцять тисяч гривень. У підсумку постраждалі отримають сертифікат із зазначенням суми, на яку вони зможуть самі знайти собі нову квартиру чи будинок. Від цього варіанту можна і відмовитись та почекати на виплату компенсації грошима, хоча цей процес триватиме дещо довше.
Основне тільки питання, щоб були документи. І зараз ми допомагаємо всім нашим гражданам, запустили і Б Т І, і підігнали реєстраційну службу, щоб допомогти людям, бо багато документів не було. Вони подають ці заявки і отримують ці кошти. І ця програма вже працює.
Якщо все так просто і механізм працює, то чому пан Віталій та його брат змушені зараз самотужки здійснювати ремонт? Чи на них державні програми не діють? Відповідь проста. Для участі у програмах з відновлення треба мати визначений правилами набір документів. Насамперед, щоб підтвердити право власності на зруйновану нерухомість. А в херсонських селах з цим велика проблема.
По Білогірці, на жаль, от я вам назвала цифру, що у нас тридцять заяв є саме на знищене майно. На жаль, жодної заяви по Білогірці немає. Це пов'язано з тим, що ми з вами вели вже розмову про те, що документи не виготовлені ще на власність. Ну, там триває процедура, вони працюють і з нашим ЦНАПом, і працюють і з нотаріусами, то там вже певні зрушення є. Але, на жаль, не такі великі, як хотілося би, щоб це відбулося швидше.
Жителі Білогірки визнають, що справді не мають повного пакету документів, які дозволяють отримати державні виплати. До окупації не переймались оформленням житла, а зараз, кажуть, не на часі. Треба підготувати домівку до зими.
То у нас же ж таке село, що ви знаєте, проблем, проблема у нас була з документами. Ми жили то як бур'ян. Немає, у нас не було тих паспортів. Зараз Кривого Рогу у нас, нам, я знайшов людину, Приїхали до нас, поробили техпаспорта, ну до кінця ми зараз не доробили.
Білогірцям активно допомагають волонтери, але їх ресурсів вистачає лише на те, щоб підлатати дахи тих сімей, які залишились тут зимувати. Звичайно, без допомоги держави про повну відбудову не може бути й мови. Але для цього людям треба нарешті почати жити за правилами і оформити документи на житло. Але вони не знаходять для цього часу, навіть коли вже настали холоди. Ось такий херсонський уроборос. Білогірка не єдине село, яке росіяни фактично перетворили на безлюдну пустку. У понад десяти населених пунктах правобережжя області зараз проживає лише кілька осіб, та є й такі, що повністю спустіли. Це одне з таких сіл у сусідній з Білогіркою громаді. Руйнування тут також тотальні. Зараз тут постійно проживає лише одна родина. Ще кілька сімей іноді навідуються до своїх розбомблених будинків, але зимувати в них не збираються. Пані Людмила з чоловіком єдині, хто залишився тут назовсім. Вона визнає, таку долю обрала для себе сама. Її односельці живуть у Кривому Розі та сусідніх селах, де вціліло більше житлового фонду. Людмилу ж доля біженки не влаштовує.
Було, було, ну а куди? Ну куди вийдеш? Кому ти зараз треба? Нікому. Кругом жила, і в Кривбасі жила кругом. Ніде ти не треба. Кроме своєї хати. Хай би.
Ну, тобто вам пропонували, да, виїжджати?
Так, так. Тільки вдома, так. Да. Мені би зробили кришу і можна жити потихеньку.
На самотність пані Людмила не скаржиться. Каже, що і раніше на спілкування з односельцями було мало часу. Весь забирає господарство та город. І навіть війна, окупація та обстріли росіян не змогли порушити цього споконвічного сільського укладу.
Чим ви займаєтесь там? Хазяйство у вас якесь, господарство?
Єсть, єсть, єсть.
От, от як, як ваш день проходить, так?
Отак, забрала в сусідньому селі своїх козочок, курочок собі купила і все, і живу так. Собачки, котики.
Людей тут не лякає відсутність крамниць і аптек, адже вони можуть практично всім забезпечити себе самі. Допомагають продуктами також гуманітарні організації. Щоправда, до місця, де гуманітарку роздають, треба їхати сім кілометрів на велосипеді. Коли ж дорогу розмиває, то зв'язок із зовнішнім світом тут втрачається зовсім.
Щодо подальшої долі свого населеного пункту, останні, хто тут мешкає, розмірковують з великою часткою скепсису. Їхні сусіди вже обжились на нових місцях і повертатись сюди не збираються, навіть якщо держава допоможе їм відбудуватись. Залишитись робінзонами на безлюдному острові назавжди сім'я Людмили не боїться. І поки є хоч і протікаючий, але власний дах над головою, вони будуть єдиним вогником життя у цьому вкритому туманом та паморозю селі.
А де я тут повернуся, як тут все розбито? Все. Все.
Відбудовувати не, не планують села, не знаю.
А що ж тут буде відбудовувати, як воно все побомблене? Все. Воно тече хата в нас. Я не знаю, що робити далі. Перезимуємо, ні, як не перезимуємо, завалиться, ну то, то завалиться.
Ну, ви будете до останнього.
До останнього.
Обласна влада, у свою чергу, обіцяє, що села-привиди з часом повернуться до свого колишнього стану. Велике сподівання тут покладають і на єВідновлення, і на програму «Пліч-опліч», у ході якої інші регіони України надають Херсонщині своїх підрядників та будівельні матеріали. У тестовому режимі «Пліч-опліч» працювало у двадцяти шести населених пунктах. З початку наступного року цю географію буде розширено до понад сімдесяти.
Всі села, всі населені пункти будуть відновлені. Да, дійсно, є села, до яких ще не приступили. В деяких немає зовсім людей, в деяких там люди повертаються. Є питання з розмінуванням ще населених пунктів, не вистачає обладнання, додаються мобільні загони, які проходять розмінування. Все в області буде відновлено.
З оптимізмом думає про майбутнє і родина пана Віталія. Вони вірять у те, що їхні сусіди з часом повернуться і в селі запанує минулий, довоєнний лад. Саме оптимізм та безмежна любов до малої батьківщини мають допомогти їм перезимувати і зустріти своїх земляків тут, у рідній Білогірці, вже навесні.
Ну, так як били, згоріло.
Саме головне, світ є. І весною будуть вертатися люди.
Ви, ду- ви думаєте, будуть вертатися?
Конечно. Нам весною пообіцяли, Кри- Віталя, де ти був? Кривоград. Хлопці були, будуть відстраювати все.
У розумінні цих людей весна – поняття більш метафізичне, аніж календарне. Вона не обов'язково почнеться тут у березні чи травні, коли у Білогірці знову зацвітуть понівечені російськими снарядами дерева. Весна остаточно повернеться на ці вулиці і у ці будинки лише разом з їхніми мешканцями, що змушені були залишити Білогірку і ще десятки сіл Херсонської області, рятуючись від росіян.
Головне, щоб війна кончилася. Будемо живі і не помремо ніколи.
Да, слава Україні,
Білогорка буде відстроюватися.
слава нації, Російській Федерації.